Понеділок, 18 вересня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Сьогодні хмельничани попрощалися із героєм В'ячеславом Шухаревим. До військової служби він працював закрійником на одному із місцевих підприємств. В березні 2022 року пішов добровольцем на фронт. Був сапером. Загинув 12 вересня на Запорізькому напрямку, підірвавшись на міні. У чоловіка залишилися донька, мати та відчим. Поховали військовослужбовця на Алеї Слави. Герою назавжди. 47. Постраждалих немає, у кількох оселях пошкоджено вікна та двері. Руйнувань зазнали підприємство та залізнична колія. Такі наслідки чергового масованого обстрілу, який здійснили російські терористи, повідомили в обласній військовій адміністрації. Наразі у громаді, де зафіксовано пошкодження від падіння уламків, тривають відновлювальні роботи. В ніч з неділі на понеділок окупанти випустили по Україні 17 крилатих ракет. Всі вони були знищені нашою ППО у межах Дніпропетровської, Полтавської та Хмельницької областей, розповіли у повітряних силах. Крім того, південні регіони атакували 24 шахеди. Нашим бійцям вдалося збити 18. Дякуємо захисникам неба. Хай небо буде мирним, а Україна чистою. Під таким гаслом минулої суботи у Хмельницькому відбувся Всесвітній день прибирання. Два десятки небайдужих містян та громадських активістів очистили від сміття територію вздовж Південного Бугу та парк імені Михайла Чекмана. Толоку також організували в селі Олешин. Більше у сюжеті Ірини Кондратюк.
Суботній ранок для двох десятків хмельничан розпочався із вуличної толоки. Так вони підтримали Всесвітній день прибирання, який щорічно влаштовують у майже 200 країнах світу. Серед небайдужих містян і Олександр Здоровик. Хлопець розповів, до подібної акції долучається вже вдруге за рік.
Тут чистіше, ніж було того разу, але теж, на жаль, є. У нас ситуація така, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Але ми стараємося прибирати для того, щоб хоча б якось чистіше було нам тут жити.
Збирали сміття на території вздовж Південного Бугу та парку імені Михайла Чекмана. Ці ділянки обирали не випадково, розповіла координаторка акції Тетяна Рудик.
Літо пройшло і частіше всього люди відпочивали це біля Бугу, це пляжі, Це відпочинки біля водойма, тому вони виявилися самими брудними. І це тим паче це парк, тобто більшість людей відпочиває саме тут.
Долучилися до акції не лише небайдужі хмельничани, а й представники різних громадських організацій.
Ми дбаємо про екологію нашого міста, про наше майбутнє, про наших дітей, ну і в цілому про наше оточення.
Життєдіяльність людини не має сказуватись на температурі планети, на інших факторах, які слугують розрухою на планеті. Ми маємо бути в єдності з оточуючим навколишнім середовищем.
Толоку також організували в селі Олешин, розповів Максим Павлов, керівник відділу профілактики громадської організації «Хмельницький центр здорової молоді». Оскільки їхнє представництво знаходиться саме там, вирішили розділитись та долучитись до толоки не лише у місті.
Наші волонтери зараз в більшості знаходяться на Волошині, старостаті, і локація там вибрана, це біля Божої Матері. Зараз там прибирають від гілля, непотрібного гілля ту зону.
За кілька годин вздовж Південного Бугу та парку хмельничани зібрали півцентнера сміття. Його відвезли до центру управління відходами. Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.
Більше 6,5 тонн одягу безкоштовно взяли хмельничани та вимушені переселенці у центрі управління відходами. І це лише від початку року. Це речі, які містяни мали б викинути у смітник, але вони отримали друге життя. Одяг приймають щодня з 8 до 19 години за адресою проспект Миру, 7.
Відколи працює центр управління відходами, то хмельничани доволі активно, наприклад, приносять одяг, і в нас є волонтери, які періодично його збирають і відвозять там по різних населених пунктах і роздають людям, які мають в цьому потребу. Крім того, усі охочі також приходять на центр управління відходами, якщо вони бачать якусь річ, яка їм подобається, або, наприклад, це чи взуття, чи, наприклад, верхній одяг, то це так само можна без проблем взяти собі. Ми привчаємо до того, що ці речі можна багато років використовувати, а не викидати їх на сміттєзвалище.
І зимовий одяг, і осінній, і різні, бачите, жакетики, плащі на різний стиль і смак. І ви знаєте, тут одяг не тільки такий, як от багатьом здається, застарілий. Тут є дуже сучасний одяг. Сюди потрапляють різні брендові речі. Якось я тут взяла нові збіркою шорти Versace, і то був оригінал. Тому, хто шукає коштовності, той знаходить.
Хмельничан та гостей міста запрошують долучитися до благодійного ярмарку, який відбудеться 30 вересня на майданчику біля дитячого світу. Чекають усіх, хто вміє малювати, шити, випікати, ліпити та майструвати. Всі виручені кошти підуть на підтримку Збройних сил України.
Це наш сьомий благодійний ярмарок. Ми вже зібрали більше ніж півмільйона гривень. Насправді на ярмарках люди дійсно відпочивають. У нас буде декілька фотозон, де можна буде сфотографуватися. Це день міста Хмельницького, класно провести час, купити сувеніри та подарунки і цим самим задонатити на армію. Турнікет «Січ» продається в Україні за 570 гривень. Ми плануємо зібрати як мінімум на 200 турнікетів. Кожного разу ми ставимо собі досить амбітну планку. Все залежить від хмельничан, які мають прийти, купити і допомогти ЗСУ. Кожен військовий має мати в своїй аптечці як мінімум 4 турнікети, це 4 кінцівки для того, щоб в разі необхідності врятувати своє життя. Ми ставимо ціль максимально забезпечити наших військовим якісними надійними турнікетами, якісним надійним такмедом. Ми займаємося цим не один рік і насправді знаємо, що їм потрібно.
Майже 90 тисяч гривень задонатили хмельничани під час забігу «Братерство сталевих». Кошти збирали на потреби наших спецпризначенців. Реєструвалися на подію мешканці області як онлайн, так і безпосередньо на місці старту. Передувала благодійному забігу руханка. Усього, за інформацією організаторів, у спортивному заході взяли участь понад 500 активних краян. Долали дистанцію у дендропарку «Поділля».
Була дистанція 2 кілометри, яку може подолати будь-хто. Сьогодні навіть ви бачили, як долали дистанцію 2 кілометри маленькі діти. Тому, в принципі, сьогодні були і новачки, і більш підготовлені спортсмени. Ну, всім вдалося подолати, всі задоволені.
Вона не просто має ціль зібрати кошти, але так само інформаційно не забувати, що ми воююча країна і ми продовжуємо, і наші бійці, військовослужбовці, захисники, захисниці продовжують помирати на лінії фронту і віддавати своє життя. І ми повинні так само допомагати всім, чим можемо, для того, щоб виконати почесну свою місію і здобути те, що всі хочуть – перемогу.
Дорослі спортсмени у ринзі, діти на татамі. У Хмельницькому відбувся відкритий кубок міського голови з кікбоксингу «Іска». Старт у такому форматі дебютний. Долучилися до змагання 200 учасників. Крім хмельничан та внутрішньопереміщених осіб, це спортсмени з Вінницької, Тернопільської, Волинської областей та столиці. Тренери зізнаються, зараз для дітей спорт не лише можливість проявити себе, але й емоційно розвантажитись. Нагадаємо, зал для занять кікбоксингом «Іска» у Хмельницькому відкрили торік у грудні.
Кікбоксинг дуже цікавий, бо він має різні види контактів. І ці контакти дозволяють діткам, да, без травм йти до перемоги. На татамі всі версії, які мають дозволений контакт, це semi-light, hard box. Він дуже споріднений з боксом, але там після кожного удару йде зупинка. У нас в ринзі представлено full, це саме такий популяризований стиль кікбоксинга. Так же само К1 і low. К1 він відрізняється тим, що там можна бити колінями від low. І також дозволяється low контакт. Дуже цікаво, обширно, і люди, які мають, як правило, фізичні сили, вони більш хочуть до жорстких стилів. І ми їм цю змогу даємо.
Насправді мета дуже проста. Відвлекти наших діток від тривог, від війни, від усього, що відбувається в країні. І такі заходи, вони зараз дуже-дуже потрібні для того, щоб весь світ бачив, що наш дух незламний.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!